Кожен, хто вірує, що Ісус то Месія, Христос, той родився від Бога. І кожен, хто любить того, хто породив, любить і того, хто народився від Нього. Що ми любимо Божих дітей, дізнаємося з того, коли любимо Бога і Його заповіді додержуємо. Бо то любов Божа. Щоб ми додержували Його заповіді, його ж заповіді не тяжкі. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, віра наша. А хто світ перемагає, як не той, хто вірує, що Ісус то Син Божий, то той, що прийшов, був водою та кров'ю. Ісус Христос, і не тільки водою, а водою та кров'ю. І дух свідчить, бо Дух то правда, бо троє свідкують на небі. Отець, Слово і Святий Дух, і ці троє одно. І троє свідкують на землі, Дух і вода і кров, і троє одно. Коли ми приймаємо свідчення людське, то свідчення Боже вартніше Бо це свідчення Бога, яким свідчив про сина свого. Хто вірує в Божого Сина, той свідчення має в собі. Хто не вірує Богові, той учинив Його неправдомовцем, бо не вірив у свідчення, яким Бог свідчив про сина свого. А це свідчення. Що Бог життя вічне нам дав, а життя це у сині Його. Хто має сина, той має життя, хто не має сина Божого, той не має життя. Оце я написав до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви. Віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. І оце та відвага, що ми маємо до Нього, що коли чого попросимо згідно з волею Його, то він слухає нас. А як знаємо, що Він слухає нас, чого тільки ми просимо, то знаємо, що одержуємо те, чого просимо від Нього. Коли хто бачить брата свого, що грішить гріхом не на смерть, нехай молиться за нього. І він, Бог, життя йому дасть. Тим, хто грішить не на смерть. Є і гріх на смерть, не про нього, кажу, щоб молився. Усяка неправда то гріх, та є гріх не на смерть. Ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить, бо хто народився від Бога, той себе береже і лукавий Його не торкається. Ми знаємо, що ми від Бога, і що весь світ лежить у злі. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав. Щоб пізнати правдивого і щоб бути в правдивому Сині Його Ісусі Христі. Він Бог правдивий і вічне життя. Дітеньки, бережіться від ідолів. Амінь.